Сашунька.
Так. Я хочу вас всіх привітати. Це вже я в дев'ятий раз роблю на цьому подвір'ї. Я вітаю наших майбутніх першокласників з тим, що вони йдуть в цьому році до школи. Я хочу сказати, що в вашому житті перевернулася ще одна сторіночка книги. Адже наше життя – це велика, гарна книга. Але хто як її зробить, такою вона й буде. Я хочу, щоб ви гарно навчалися. Я хочу, щоб ви поважали своїх батьків, вчителів. Хочу трошки відкрити вам таємницю, що перша вчителька – це та людина, якій ви навіть можете розказати свої таємниці, які не можете розказати своїм батькам. І це воно так. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю, щоб ви поважали своїх батьків, щоб вони завжди були усміхнені, щоб ви їм дарували. Ну, оцінки, я знаю, в першому класі не ставлять, там ставлять сонечко або хмарку, щоб сонечко було у вас на кожній сторінці вашого зошита. Тому я бажаю вам міцного здоров'я і надіюся, що після першого класу ви до мене прийдете і розкажете, що ви всі відмінники. Так? Молодці, молодці. На наше свято обіцяло прийти дуже багато друзів. Я думаю, що вони, може, трошки і запізнюються. Але якщо вони навіть і не прийдуть, всі свої сердечка, всі свої душі вони вклали в тих подарунках, які ми вам сьогодні вручимо. Тому я хочу запросити до слова представника відділу в справах неповнолітніх, який також і представляє наш міськвиконком, тому надаємо нашому гостю слово.
Доброго дня, шановні діти, батьки, також інші присутні. Я хочу вас привітати від імені міської влади, служби у справах дітей з цим чудовим святом, святом 1 вересня, Днем знань.
А тим більше для вас воно є таким чудовим, тому що воно для вас вперше, вперше у вашому житті. Воно відкриє для вас багато нових вражень, багато нових знайомств, знань і всього-всього цікавого. У вашому житті розпочинається, скажімо так, нова сторінка в житті. І кожен день повинен бути для вас цікавим. Ви повинні отримувати максимум знань і всього, всього, всього цікавого, як губки впитувати, щоб потім у майбутньому, коли ви будете здобувати професії, підростете, ви могли використовувати здобуті знання у школі. Тому що знання, здобуті у школі, вони є надзвичайно важливими для кожного з вас. Тому бажаю вам натхнення, посидючості, успіхів у навчанні, батькам терпіння, щоб вони змогли вас і навчити, і далі продовжувати ваше навчання. Тому ще раз вас зі святом всіх присутніх. Бажаю вам всього найкращого. І подаруночки, які ми підготували, нехай будуть іграшки, вони нагадують, все ж таки ви діти. Ви залишаєтесь дітьми для своїх батьків, дідусів, бабусів, і тому іграшки, вони будуть вам нагадувати про ваше дитинство. Школа – це не зовсім закінчення дитинства. Тому зі святом вас!
А ми також хочемо, щоб керівнику відділу у справах неповнолітніх Кисельовій Валентині Миколаївні ми вручаємо подяку і також всьому вашому колективу. Значить, подяка за надану допомогу нашим родинам, за співпрацю, за радість, за свято, яке подарували дітям нашої спілки. Бажаємо вам міцного здоров'я, енергії, наснаги та багато років життя, успіхів у здійсненні всіх планів та їх здобуття. Ні одного разу цей відділ, ні одного разу він не пропустив наше свято. Тому ми дуже вдячні нашим друзям і, будь ласка, передайте цю подяку.
Передам обов'язково.
Дітки, знаєте що? Чому я вас попросила намалювати малюнки міста? Значить, це подяка воїнам 72-ї механізованої бригади. І ці малюнки ми разом з цією подякою відправимо туди нашим військовим, щоб вони хоч трошки пораділи. А тепер послухайте, що ми їм написали. Дякуємо за мирне небо. Дякуємо за ясне сонце. Дякуємо за посмішки на наших обличчях. Дякуємо за те, що йдемо до першого класу. Бажаємо вам міцного здоров'я, енергії, наснаги та багато років життя. Успіхів у здійсненні всіх планів та їх здобуття. З поверненням додому перемога буде за нами. Слава Україні! От і цю подяку, і оці всі ваші малюнки, і ось навіть є в нас одна робота, ми відправимо нашим військовим. Я думаю, це ми ж зробили дуже гарну справу. Так, дітки? Так, значить, також ми її передаємо.
Кожного разу на нашому святі проходить гра. Тому, батьки, зараз гарненько слухайте. Гра ця називається «Ким я хочу стати по закінченню навчання в школі?». Ти ким хочеш стати, синочок?
Лікарем.
Лікарем, значить, лікар у нас уже один є. Бачите, як добре. Ти, синулечка, ким ти хочеш стати?
Поліція.
Ким?
Поліція.
Поліцейським, теж гарна професія. Ти, синочок, ким ти хочеш стати?
Пожарником.
Пожарником. Ви подивіться, які в нас гарні професії. Ти, доченька, ким?
Я хочу стати музиканткою.
Музиканткою. На якому ти будеш інструменті грати?
На піаніно.
Боже, яка ж ти молодець. Ось розкажуть, на міжнародних турнірах виборола перемогу. Як твоє прізвище, ім'я?
Лопатинська Вероніка Івановна.
Лопатинська Вероніка. Запам'ятайте це ім'я. Ти, синочок, ким ти хочеш стати?
Я хочу на якомусь каналі роботи.
Ти хочеш телеведучим бути, журналістом? Молодець, це гарна професія. Ти, синочок?
Президентом.
Президентом! Я так і знала, що в цьому році у нас також буде президент.
Тримай.
Ну що ж, привітаємо, батьки, першокласників наших.
М'ясо. А ты свои.
І подарки. О, вже в неї посмішка є.
Тримай зі святом.
Бригідін Павло.
Одевай. Одевайте, одевай.
Либо
Рябоконь Леночка, так.
Вітаємо тебе зі святом.
Іди сюди. Ти хто в нас?
я Софія, Андрієнко Толя.
Вітаю. Тримай.
Ти хто, Андрієнко?
Андрієнко Толя.
Андрій, молодець, молодець.
Ого, як ні, я тобі на коліно. Та не треба.
Знаходяться солодощі. Ми обіцяли гарно вперед. Вітайте нас. Все.